Привіт, малята! Вітаю вас на каналі Тосі-Тосі. Сьогодні ми дізнаємось, хто ким працює. Тож починаємо. Лікар. Лікар. Лікар лікує хворих і слухає серце. Він носить білий халат і має стетоскоп. Наступний у нас пожежник. Пожежник. Він гасить вогонь і рятує людей. Його машина червона, і коли вона їде, то мигає. Пекар. Пекар. Пекар пече смачний хліб і булочки. Зранку в нього вже пахне випічкою. Будівельник. Будівельник. Будівельники будують будинки. Вони носять каску і працюють з великими інструментами. Поліцейський. Поліцейський. Поліцейський стежить за порядком. Він допомагає людям щодня. Водій автобуса. Водії везуть пасажирів до школи або садочка. Він знає всі зупинки на пам'ять. Музикант. Музикант. Він грає музику і дарує радість. Фермер. Фермер. Фермери вирощують овочі та доглядають за тваринками. На фермі весело. Космонавт. Космонавт. Космонавти літають в космос і бачать планети зблизька. Перукар. Перукар. Перукар робить гарні зачіски, а також підстригає хлопчиків та дівчаток. А тепер давай пограємо з тобою в одну дуже цікаву гру. Скажи мені, будь ласка, хто носить білий халат та допомагає нам, коли ми хворіємо? Можливо, це перукар, або музикант, або лікар чи пожежник? Правильна відповідь. Так, правильно, це. А скажи, будь ласка, хто доглядає за тваринами та вирощує овочі та фрукти? Пекар, фермер, перукар чи, може, лікар? Правильно, це.
Фермер. Молодець! Тепер ти знаєш, хто ким працює. Дякую вам, малята, за перегляд. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Па-па!